Шановна громада, сьогодні двадцять четверта річниця проведення референдуму. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, першого грудня, ми з вами провели референдум, де сказали своє чітке слово про те, що бути незалежній, бути вільній, бути соборній Україні. І ми з вами двадцять чотири роки будували цю Україну. Будували через майдани, будували через фальсифікацію виборів. І надіялися, що те, що люди два роки назад, а це якраз сьогодні річниця, коли тридцятого, у ніч на тридцяте число були жорстоко побиті студенти Євромайдану. І після цього почався справжній Майдан. Ми надіялися, що вже ми Україну будемо будувати тільки вільно, тільки спокійно. І сьогодні те, що відбувається у нас у Драбівському районі, іначе як вакханалією, як поверненням регіоналів через брехню, через фальсифікацію назвати не можна. Вибори, які пройшли у нашому районі, вони були позначені підкупом, позначені тиском, позначені тим, що голова районної державної адміністрації застосовував усі методи у найкращому стилі регіональної влади. Навіть дожились до того, що вже, е, ну, і назвати демократичною владою не можна було. Якщо уявіть собі, із тридцяти чотирьох кандидатів, які йшли від радикальної партії, шістнадцять осіб було практично вибито різними методами. Когось судом, судовими справами, когось адміністративним тиском, когось гроші. Але одначе вибори закінчилися. Третя частина, практично двадцять вісім відсотків проголосувало за радикальну партію. Я знаю, що ви голосували не за радикальну чи не за когось. Ви голосували за людей в більшості. Ви голосували за тих, хто очолювали ці списки. Голова районної державної адміністрації очолив список партії «Солідарність». Програвши ці вибори, набрали всього п'яте місце. Ну що роблять у європейських країнах? У європейських країнах вітають переможця при нормальній демократії, бо ми всі ж вважаємо, що ми вийшли з Майдану, і «Солідарність», і Радикальна, і «Батьківщина», ми перемогли регіоналів. Вітають переможця і йдуть у відставку. Цього не трапилося. Вже на другий день після закінчення виборів почалися маніпуляції. Як вибити е, людину, яка пройшла від радикальної партії, тому що знали, що я йтиму знову е, на цю посаду. Яким чином? Шукали по всіх е, своїх рядах, підключилися уже черкащани. Для того, щоб провести людину, яка минулого разу у четвер висунута була на цю посаду, було різними шляхами. Вісім кандидатів у депутатів було знято з реєстрації. Люди, які проголосували у Криштопівці, і де виграв Третяк. Люди, які про... е, у Коломийцях, вибачте, у Коломийцях, де виграв Третяк. Люди, які проголосували в Драбові, де Снітко йшов. Люди, які проголосували в Левченках. Люди, які проголосували у Степанівці. Люди, які проголосували в інших селах, практично їхній вибір було сфальсифіковано. Проводять людину, яка набрала у двох селах сто вісім голосів, сімнадцять відсотків. Ну навіть не це найстрашніше. Те, що навіть вибори ці, які вчора сесія, яка проходила, вона теж позначилась фальсифікацією. І цим займалися люди, які вже в цьому набили руку. Знаючи про той е, порядок, відповідно було проголосовано так, щоб у другому турі ми обидва, я і Мусієнко, він як технічний кандидат, повинні були знятись нас із виборів, і людина повинна бути зовсім третя. Сьогодні ми побачимо, як їхня фантазія далі зіграє, і побачимо, що буде на, на сьогоднішній сесії. Шановні громадяни, уже не в особистостях справа, запам'ятайте, і не в тому, хто стане отут сьогодні головою районної ради, а ми зараз через двадцять хвилин підемо на сесію. Справа в наших ідеях. Справа в тому, чи ми повернемося у старе, чи ми повернемося до того, проти чого вийшли наші люди два роки назад і проти чого сьогодні борються хлопці наші на Сході. Вони борються не проти регіональної цієї влади, яка повинна і хоче повернутися. Сьогодні не можна жити так, як нас знову повертають.
Я закликаю сьогодні всіх депутатів районної ради у вашому, через вас. Я думаю, що ми передамо їм. Вони всі нормальні люди. Вони потрапили під вплив вождів. Їхнє завдання сьогодні все-таки повернутися і побачити своїх людей. Слава Україні!
Мабуть, я теж виступлю, тому що маю повне моральне право сьогодні виступати перед вами. Районної організації «Батьківщина». В двохтисячному році засновувала цю організацію в районі. Жодного разу не зрадила ні ідеям людей, завжди йшла чесно і завжди працювала на тих посадах, які мені доручала держава, працювала чесно. Те, що відбувається зараз, звичайно, я не могла знову ж мовчати, тому що пройшли, пройшовши той всей шлях тортур, поневірянь, які робили із неугодними в той час, я це пройшла сповна. Думалося, що після Революції Гідності все-таки щось зміниться. Але, на жаль, нічого не змінилося. Ті самі методи, ті самі тиски, ті самі гроші. Наших особистих інтересів ні його, ні моїх немає. Повірте, інколи я казала, що ми тут робимо? Ми захищаємо щось своє. Ні, у нас немає власних інтересів, у нас нема землі, у нас нема бізнесу, у нас нема нічого. Ми можемо повернутися на свої посади в освіту і працювати, як ми працювали. Але люди, які йдуть до нас, просять, не здавайтеся. Ми не здаємося. Ми будемо боротися. Бо, тому що сьогодні це не справа тому, хто стане головою районної ради, чи це буде Дзега і е, переможе справедливість. Справа в тому, що партія регіонів хоче зробити реванш, тому що їхні вожді – це ярі прихильники партії регіонів. Просто хочеться запитати, чому ж ви не пішли від опозиційного блоку, чого ж ви наробили ряд партій, під якими пройшли і знову робиться оце в районі. Я дякую всім, хто прийшов. Я дякую всім, хто нас підтримує. Ще раз кажу, наших особистих інтересів немає. Якщо нам довірите сьогодні, тому що все-таки згідно Конституції стаття п'ята, влада в Україні належить народу. І я все-таки думаю, що саме народ також сказав і має поставити крапку у цих усіх фальсифікаціях, які відбуваються. Зрозумійте, якби все було чесно, ми б пожали тим руку і пішли. Да, ми програли, але це нечесним шляхом. Нечесним шляхом вибивається і робиться все. Оце боляче, оце боляче і е, надзвичайно обідно, тому що наші хлопці гинули на Майдані і гинуть зараз зовсім не за те, щоб назад повернути тих людей, які створили цю ситуацію і довели країну до війни. Я вам дякую.
Слава! Можна голосніше? Мікрофон! Може, нам тихіше?
Буду кричати. Ми, учасники народного віча, що зібралися у селищі Драбів першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. З нагоди двадцять четвертої річниці проведення всенародного референдуму за незалежність України. Висловлюємо глибоку стурбованість у зв'язку із загостренням у Драбівському районі соціально-економічної та політичної ситуації. Підвищення цін на товари народного споживання і енергоносії призвели до падіння купівельної, купівельної спроможності населення, росту безробіття та стрімкого зубожіння пересічних громадян. Відбувається падіння виробництва, зменшується платеж-, платежоспроможність населення, рівень безробіття найвищий серед районів у Черкаській області. Ми вже сьогодні можна говорити і про те, що програма економічного, соціального та культурного розвитку Драбівського району на п'ятнадцятий рік не буде виконана по більшості основних показників, і районна державна адміністрація несе за це прям-, пряму відповідальність. Особливо, особливо загрозлива ситуація склалася із цінами на газ для населення, яке виявилося справжнім зашморгом на шиї пересічних громадян. Адже про-, про-, програм-, програма житлових субсидій не відповідає інтересам населення і не вирішує питання його платежоспроможності. Таким чином, нинішня зим-, нинішньої зими тисячі сільських родин на Драбівщині можуть залишитись без опалення, а отже без тепла у своїх оселях, що стосується, що суттєво погіршить їхній добробут. Незважаючи на це, Драбівська районна державна адміністрація на чолі з, е, головою ер де а Гайдаєм не вважає належним заходів до стабілізації на Драбівщині соціально-економічної ситуації та вирішення нагальних проблем, що турбують жителів району. Натомість, останнім часом всі свої зусилля вона спрямує на боротьбу за владу та обслуговування амбіцій окремих високопосадовців. Насамперед це проявляється у їхніх спробах знищити в Драбівському районі реальне самоврядування та дискредитувати голову Драбівської районної ради Зебу, який на цій посаді послідовно відстоював і відстоює інтереси жителів району. Ми обурені тим, що останнім часом з боку керівництва ер де а почастішали спроби прямого втручання в діяльність органів місцевого самоврядування та ганебні спроби підкупу і тиску на представників цих органів. Одним з наслідків таких дій стало те, що вісім кандида-, кандидатів в депутати Драбівської районної ради, обраних від партії Черкащани, а саме Третяк, село Коломийці, Богославець, село Степанівка, Кучеренко, село Яворівка, Дикий, Криштопівка, Снітко, Драбів, Олексієнко, Бойківщина, Зінченко, Левченкове, Паламарчук, Перервинці відмовились від депутатських мандатів, чим фактично зрадили своїх виборців та забезпечили проходження до районної ради керуючим відділом СТОВ «Пальмира» Василь Іванович Мусієнка, незважаючи на те, що у своєму рідному селі Нехайки набрав лише сто дванадцять голосів, що становить сімнадцять відсотків. Саме він був висунутий на посаду голови Драбівської районної ради та підтриманий представниками Бе Пе Пе «Солідарність» і деяких інших політичних сил. В результаті таких маніпуляцій та під, підкилимних ігор керівництво Драбівської Р Д А заблокувало обрання на посаду голови районної ради Дзегу, якого підтримали представники демократичних партій та громадських організацій Драбівщини. Нагадуємо, що двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року на вибори депутатів Драбівської районної ради Радикальна партія Олега Ляшка, яку <clears throat> отримала понад чотири тисячі голосів і провела до ради одинадцять своїх депутатів. У той же час партія Порошенка «Солідарність» на чолі з головою Р Д А Гайдаєм отримала лише п'ять, п'яте місце і провела до ради п'ять депутатів. Такі результати виборів дуже переконливо свідчать про те, що хто є справжнім лідером у Драбівському районі і кого підтримують люди. У зв'язку з цим висловлюємо недовіру голові Драбівської районної державної адміністрації Гайдаю та звертаємося до президента України Порошенка з вимогою звільнити його із займаної посади, яку особисто, як особу, котра не користується авторитетом та підтримкою більшості жителів Драбівщини та не спроможна забезпечити в районі порядок і стабільність. Сьогодні депутати Драбівської районної ради зроблять ще одну спробу обрати голову районної ради, а заодно отримають ще один шанс, щоб довести жителям району свою чесність і патріотизм. У зв'язку з цим ми стверджуємо, ми звертаємося до них з вимогою підтримати на виборах голови Драбівської районної ради кандидатуру Дзеги та разом з ним сформувати у Раді коаліцію «Патріоти Драбівщини». Звертаємо увагу всіх депутатів Драбівської районної ради, що монополізація влади однієї політичної сили, а також намагання встановити диктатуру цієї політсили навіть в масштабах одного району, може мати погані наслідки для всіх, хто підтримує таку політику. І нещодавно ми вже, і нещодавно ми вже мали можливість в цьому переконатися. Отже, не варто випробовувати терпіння народу і провокувати його на нові майдани та революції. Слава Україні! Підтримуємо це звернення! Будь ласка, проголосуйте. Я дуже дякую.